Я скажу так, я розумію, що всі факти, які зараз вони вскриваються, це не стосується от там по часу повномасштабного вторгнення, це було і до цього, і не тільки за часів президента Зеленського, але й за часів і за інших президентів, зокрема Порошенка. Але в мене питання, от коли ми зараз спостерігаємо цей вал інформації, так, з вскриттям цієї готівки, цих незадекларованих статків, вам не здається, що навіть це не корупцією можна сказати, що це корупція? Для мене таке це називається іншим словом – мародерство. Чому зараз так багато цього всього? І чи здатне засідання РНБО дати не просто обговорити і озвучити, але дати інструмент, який би запрацював?
Ну, з РНБО нам покажуть відосик на 4-5 хвилин, от, де вони там подадуть якби узагальнену інформацію і де Зеленський буде хмурить брові, надувати щоки і казати, що ну там типа, що ой-ой, як же ж так, але ми зараз поборемо. Нічого вони не поборять, тому що тут треба системний підхід. Давайте трошки пройдемося по фактам. От да, ви сказали 61
Прокурор.
цей прокурор, да, в Хмельницькій області, але 50 отримали ще до початку великого вторгнення. Але 85% з них, там, тобто із 50, да, 42 чи 43, отримали цю інвалідність якраз в період після 2019, тобто в 19-21 роках, коли це пішло як пошесть. Це підтверджується в інших областях. Знову ж, економічна правда порахувала, просто пройшлось по їхнім деклараціям, і там все просто. Хто отримував ще, крім зарплат, пенсії по інвалідності? А пенсія по інвалідності – це 60% від зарплати. Типа чудак-інвалід отримує 60% пенсії. Чому? Тому що ще й тяжко працює. Він же ж фактично горить на роботі, він же ж там, типа, треба ж ми йому орден треба давати, а ми тут прискіпились до нього. Да? Він отримує всього-на-все там якісь 60 тисяч в місяць. До своєї прокурорської основної зарплати отримує ще 60. І це інакше, як мародерство під час війни, назвати не можна. Це саме те, що ви кажете, мародерство. Мало того, виявляється, що якщо ми візьмемо якісь цільові групи, ну, наприклад, бюджетників, вчительок, от беремо вчительок, то в середовищі прокурорів інвалідів утричі більше. Це при тому, що вчительки у нас рахуються до 60%, і там, якщо серед вчительок є інваліди, є, звичайно, да, там От, понятно, що когось життя потріпало. Але, як правило, інваліди в освітянському середовищі отримують після 50 років. Там у когось вже там цукровий діабет, інсульти, там то сьо, то сьо. От, після 50. А тут у нас наймолодші прокурори 36-річні. В 36 років має бути ще 120 на 80 тиск. Які там можуть бути ці? Я не знаю, там вони там сказали, ну ми там типа перевіримо, ми розберемося. Це поки зараз воно гримить, а потім воно затихне і спливе. Що розібралися, яйця по 17 хтось сів, так буде і тут. Ніхто не сів за яйця по 17 гривень. Ніхто.
Ну, ще почекайте, пане Вікторе, за яйця по 17 ми чекаємо суду, так? Зараз ця історія, але давайте будемо чесними. Я спеціально, коли...
Давайте я ще щось скажу, ще один факт.
Так, давайте, скажіть, а тоді я скажу, давайте.
Так от, серед керівництва прокурорського, да, інвалідів 38%.
Так.
38%. Це мародерство. Це саме те, що ви кажете, це мародерство. Тому що ми розуміємо, як воно оформилось. І вони навіть оці крупі хабаря не носили. Вони викликали до себе і сказали, хочеш поганятися, ми за тобою поганяємося. Не хочеш? Ну оформляй на мене інвалідність. Вона пішла до докторів. Значить, цього прокурора кілька разів ложили на больничку. От, де він фактично, або він числився на больничці, а сидів вдома з друзями, там жрав водку, жарив шашлик. В маю президент же закликав всіх жарити шашлик, ну от він і в маю і жарив шашлик. А числився в лікарні. Ну, в кращому випадку, якщо десь щось там у нього знайшли, там, ну, у нього умовно там, ну, трошки-трошки перевищення тиску. Що таке, щоб отримати другу групу? У мене брат дружини отримав другу групу, коли йому поламало, блін, спину фактично під Угледаром, коли його там об бруствер окопа кинуло, коли у нього, блін, у нас з п'ятью контузіями у мене друг не може отримати. Ну, полічили трошки, ну, дали відпустку на 30 днів, ну, якби поправить здоров'я, і пішов він опять. Після 5 контузій. Де ж це так сильно контузили прокурора в 36 років, що він інвалід? Якщо він інвалід, хай йде на пенсію і сидить вдома по інвалідності.
Пане Вікторе,
А тепер подождіть, а тепер ще по догляду за цим прокурором хтось буде ухилянтом від служби в ЗСУ. Отак.
я вас почула, пане Вікторе, але дивіться, вся ця історія з отриманням інвалідності прокурорами, це ж закладено, очевидно, якимись нормативними законодавчими документами, і це було ухвалено не цього року, не минулого року. Це було ще за часів президента Порошенка. Я вам нагадаю таку історію, коли Арсеній Яценюк в 15-му році вийшов і сказав, ми подолали корупцію в енергетичній сфері, потім ми подолали корупцію в газовій сфері. В 16-му році ми подолали вже топ-корупцію були в Україні в 16-му році.
І потім так само і в 20-му, і в 21-му році вже президент Зеленський говорив, що ми подолали корупцію, що насправді в нас такі інституції, як і антикорупційні, що і в ЄС не скрізь такі інституції функціонують. Поясніть мені, як так, знаєте, як в собачому серці. Ми її душили, душили, ми її душили, душили, і все ми ніяк її не додушимо, і вона якось виростає так ще краще, ще ефективніше і ще в більших масштабах.
Ну, це дійсно якось те, що ну, от, появилась лазеєчка, да, коли можна отримувати зарплату і 60% пенсії, ну, 60%.
Так.
Вернее, 60% від зарплати пенсію, да? Тобто отримуєш пенсію 60% від зарплати і отримуєш ще, тобто 160% отримуєш зарплати, да? От, відповідно, є лазейка. Нормативна, да, її, мабуть, треба закрити. Що? Ну що ж, якщо ти суддя або прокурор отримав інвалідність, іди гуляй. У нас багато інших юристів, мабуть, тут це треба прийняти рішення. Або, наприклад, тільки за першу групу отримують, ну а перша група це вже треба, ну, на костилях ходити. От, але друге, що вони роблять, от в чому їхнє мародерство, що я впевнений, що вони самі інвалідності отримували,
Угу.
тиснучи на лікарів. Ну, вірніше, вони тиснули на голову МСЕК, або домовлялися з лікарями, ну, з кимсь вони прокурорські, з яким.
Ну, ви натякаєте, що да, ти нам даєш інвалідність, інакше ми почнемо проти тебе кримінальну справу.
Да, саме так. Мало того, вони приходять до голови, ну, до головного лікаря якоїсь там, ну, обласної клінічної лікарні, тиснуть на нього, кажуть, на те, зараз 8 справ відкрито, зараз сядеш. По якійсь, ну хоча б в СІЗО сядеш, от, там подивишся, клопів подушиш, от, або ж давай, і головний лікар душить тоді лікарів, лікарі бідні, вони хочуть чи не хочуть, вони десь залежні від головного лікаря, чи від цього голови МСЕК, от, тобто тиск зверху вниз, і там бідний лікар займається приписками, і зараз там, типа, виявиться, що у нього там прописано, що у нього 2 чи 3 інсульта, а КТ головного мозку пропише, що там немає ніяких інсультів, понімаєте? Що це все липово все, що його немає. Да, або скажуть, там почки давно отвалилися, у нього все нормально, там, або, ну, я не знаю, скажуть, там страшний геморой, а він там, типа, здоровий, як бик. От, я не знаю, що в кожного прописано, але прописано не те. І людей вибільшує, що от вибільшує, да, от маму мого друга, яка це мені зустріла і розказує, як же ж так, що хмельницькі прокурори в 36 год
Угу.
І інваліди, а у неї сину, до речі, вже за 40. І він після 5 контузій не інвалід. Ну, кажуть же ж, ну що ж, ну руки, ноги цілі, йди воюй. І ось це людей вибільшує. Оце основний демотиватор в державі Україна. І зелена влада не збирається це побороти. І ще раз, да, багато хто аж десь до 15% отримав інвалідність ще при Порошенку, ще в 18-17 роках. От як головний прокурор Хмельниччини, наприклад, да, він каже, у мене інвалідність 17-го року. Окей, я допускаю, що якась частина з них дійсно інваліди. Ну, інвалід, іди на пенсію. У тебе ж пенсія є, іди, іди, отримуй не 60% пенсії, а всі 100% пенсії, раз ти хворий. От. Ну, принаймні, я думаю, що для деяких категорій треба унеможливити і пенсію получати, і на роботу ходити. То що там 60 тисяч, і там ще 100. Так можна жити, будучи прокурором, а ще повлаштовують своїх дітей, повідмазують. То що, мало того, у більшості прокурорів, я впевнений, мами інваліди, а їхні брати по догляду за інвалідністю всі сидять. І теж відмазуються, то що ж, ну, зачем же ж йому йти воювати, якщо у нього інвалідність, або його там мами, тещі, бабушки інвалідність, і його оформили так. І виходить, що йдуть воювати, ну, люди прості, а ті, у кого знаходять по 5-6 мільйонів, от просто так. І як так виходить, що, ну, у мене от знайома, добре, я там отримую непогано, я там представник середнього класу, я 10% доначу, от, це там кілька тисяч на місяць, але у мене сусідка, і сусідка отримує всього 4 тисячі пенсію, і вона теж 400 гривень кожного місяця донатить. І ви уявляєте, в країні ми живемо з двома полюсами, де одна пенсіонерка 400 гривень донатить, але це у неї, ну, це у неї сумасшедший ресурс.
Угу.
А поруч є ще один інвалід, пенсіонер, який отримує 60 тисяч, і у якого потім знаходять кубишки доларів.
Пане Вікторе, на вашу думку, чому такий зараз от розгул, я б сказала, ось цих виявлених і засвідчених історій? І складається враження, що їх, якщо далі будуть перевіряти, буде на це політична воля, їх ще буде більше.
Да? А це я вам скажу як лідер неурядової організації, яка до війни, до великого вторгнення системно займалася антикорупційними розслідуваннями. Це ми зараз трошки, у мене 3 співробітника на війні, я тільки один хлопець, який не воює, ну, в силу вже вікових особливостей.
Угу.
Да? От, і ми займалися, от, особливо при Януковичі, А потім і при Зеленському. Тобто копаємо, да, а куди? А куди не копни, кругом попадемо. Кругом, тому що там кругом. І от зараз в НАБУ вони думають, а до якого голови МСЕКа зайти? <laughs> Їм кажуть, та до любого зайди, там, типу, блін, кругом знайдете, десь щось знайдете. Ну, вони там. Саме головне подумати, де вони можуть ховати. Ну ця от уже в Миколаївській області не в неї в квартирі знайшли, вона в сина ховали. Ну там не в сина тепер буде, в матері пошукайте.
Там цілий комплекс. Там цілий комплекс, насправді, по миколаївській історії. Жарт ходить в мережі, що я молодий, красивий, 25 років, блондин, статури такої красивої, шукаю або очільницю МСЕК, або членкиню наглядової ради. Я просто жартую, пане Вікторе, але в мене запитання, тому що я прочитала думку журналіста Віталія Портникова. Він сказав, що не потрібно зараз критикувати, взагалі обговорювати тему корупції, тому що має бути насамперед захист від рашистської агресії, тому що зараз стоїть питання, чи країна буде. І той, хто піднімає тему корупції, зразу, я не хочу зараз, щоб давали, просто зацитую. Валіза, Перон і Варшава. Ось так відповів журналіст Віталій Портніков на запитання, чи потрібно зараз показувати корупцію і взагалі оголошувати їй війну.
Я дуже поважаю Віталія, але я глибоко переконаний, що якщо ми не будемо піднімати цю тему, то вона нас засосе, тому що ну, вони ж берега вже втратили. І треба, щоб ну, боялись. Тут треба по-іншому казати, що незважаючи на всю корупцію в Україні, Україна переможе. Треба піднімати тему, що дійсно головний демотиватор зараз, якщо в якогось ухилянта беруть або там, типу, або питають. Ми недавно проводили з колегами фокус-групу для тих, от знайшли 8 чоловіків, які від 30 до 50 років, від 25 до 50 років. Тобто цільова група. І ви не хочете йти, да? Чому? Всі називають як першу причину корупцію. І вже тепер перестанемо ми про це писати, чи не перестанемо, то ну, вже у всіх це на слуху.
Угу.
Хоча там дійсних причин, якщо хороший психолог копне, то там і небажання поміняти побутові умови, і просто небажання втратити життя, і небажання там йти від дітей, там ще від сім'ї, там, ну багато-багато. Але це те, що низ айсберга, а верхівка там вам всі скажуть, там, типа, там, Іван, Петро, Василь, чого ви не йдете воювати? Хай піде спочатку син голови МСЕК Миколаєва, у якої знайшли там 400 тисяч баксів, хай піде син голови МСЕК Хмельницького, хай піде Женя Кошовий, хай піде там ще друзі і куми Зеленського, Бакланов хай піде, він же ж вже ж не служить в СБУ, а має звання лейтенанта.
Він же адвокат, пане Вікторе. Я, вибачте, я мушу перервати. Спасибі величезне, що включилися. Ну, трошки ми перебрали, але я думаю, що глядачі почули вашу думку, вашу позицію. Спасибі величезне. Віктор Бобиренко, експерт громадського об'єднання Бюро аналізу політики, був у нас на зв'язку і обговорювали ми тему корупції, яка зараз процвітати почала дуже масштабно махровим цвітом в Україні.